У Луцькій громаді розпочав роботу надсучасний реабілітаційний центр для військових «Recovery». Його можна без сумніву назвати інноваційним. У приміщенні зробили не лише сучасний ремонт, а й обладнали його високотехнологічним і новітнім обладнанням.
От в такому форматі зроблена вся система.
Воно ж приїздить, да?
Да, все їздить, все тут зроблено так, що вони можуть і на каталках, і на колясках заїжджати в санвузли, митися, тривожні кнопки кругом, від, кондиціонування кругом. Ну, тобто зроблено так, досить і досить.
У палатах є усе необхідне для комфортного проходження реабілітації нашими захисниками та захисницями, які отримали поранення, захищаючи нашу країну від ворога. Спеціальні тренажери, команда лікарів та реабілітологів уже ставлять наших воїнів на ноги, що є справжнім дивом.
Е,
Апарат Брера для розробки гомілково-ступневого суглобу, апарат для розробки.
Це пасивна, да?
Це пасивна, так, це пасивна розробка.
Да, лежить він за нею.
Там пасивна розробка плеча і ліктя. Тут апарат тіла, верхній, нижній кінцівки. Я там...
Кисть вже там вони розробляють в тому зоні.
Так, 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 кисті там розробляється.
Сам реабілітаційний центр розрахований на п'ятдесят ліжкомісць. Зали облаштовані за світовими стандартами інклюзивності і технологічності. Усі послуги військовим надаються абсолютно безкоштовно.
Реабілітацію проходять військовослужбовці, учасники бойових дій, учасники АТО, ветерани, проходять з, ну, з різними патологіями, опорно-руховий апарат, травматологічні пацієнти після травм, там, післяопераційні, травми хребта, черепно-мозкові травми, травми грудної клітки, абсолютно, ну, діапазон досить різноманітний.
Голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко оглянув корпус медзакладу, де проходять реабілітацію українські герої та героїні. Як зазначив очільник області, важливим кроком розвитку центру є і доукомплектування його кадрами та їх безперервна професійна підготовка.
Я дуже здивований, дуже задоволений. Розумію, що це на ближчі двадцять-тридцять років це ми будемо цим жити, і це дуже необхідно. І дуже дякую Олександру Валерійовичу, дуже дякую всьому персоналу, який задіяний тут, які приймали участь. Зроблено супер, але ще багато попереду треба зробити. Але вже всього на сьогодні центр приймає пацієнтів, наших хлопців.
Тож Волинська ОВА сприятиме та всіляко допомагатиме закладу у цьому, адже найближчі двадцять-тридцять років нам жити із словом реабілітація. Тому розбудова та покращення потужностей медустанови області, які відновлюють наших військових, у пріоритеті.
п'ятдесят наших захисників, які тут будуть перебувати круглий рік, будуть потребувати не тільки догляду коридорів, маніпуляцій, процедур, а й певного відпочинку, тобто свіжого повітря, переходів, доріжок.
Другим етапом розвитку центру «Recovery» у Луцькій громаді буде облаштування рекреаційної зони навколо корпусу. Біля реабілітаційного центру планують облаштувати доріжки з різним покриттям, щоб військові могли адаптуватися до ходьби як по бруківці та асфальту, так і по піску, щебеню чи траві. Також будуть зони з літніми тренажерами та корти. Крім того, недалеко є озеро, яке хочуть облагородити, щоб захисники та захисниці могли легко до нього дістатися.